Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги універсальну косметичку. Це стильне та практичне рішення для зберігання дрібниць у вітальні, спальні або ванній кімнаті. Виготовлена з високоякісної штучної шкіри, має елегантний дизайн та приємну на дотик текстуру. Крім косметики, ви зможете складати до нього ключі, монети, прикраси та будь-які інші аксесуари. Завдяки міцній конструкції вона надійно зберігає речі та легко очищається від пилу. Компактний розмір дозволяє поставити органайзер на столі, тумбочці або полиці. Пропонуємо до вашої уваги накидки на диван. Це стильний та практичний чохол для дивана, який захищає меблі від плям, пилу, подряпин та шерсті домашніх тварин. Виготовлений з водовідштовхувального матеріалу, він не вбирає рідини, що робить його ідеальним вибором для сімей з дітьми. Тканина забезпечує приємний охолоджувальний ефект, що особливо комфортно влітку. Антиковзке покриття надійно фіксує чохол на місці, запобігаючи його сповзанню. Елегантний дизайн гармонійно впишеться у будь-який інтер'єр, надаючи дивану новий та доглянутий вигляд. Пропонуємо до вашої уваги комплект блискавок. Це універсальний комплект для швидкого ремонту блискавок без необхідності шиття. Ідеальне рішення для одягу, сумок, рюкзаків, валіз, наметів та інших виробів із застібкою блискавкою. Завдяки новому дизайну вони легко встановлюються, забезпечуючи їхню миттєву заміну без спеціальних інструментів. Підходять для різних розмірів зубців, що робить набір універсальним у використанні. Міцний матеріал гарантує довговічність та надійність, а простий механізм фіксації дозволяє легко відновити роботу блискавки всього за кілька секунд. Пропонуємо до вашої уваги дитячі іграшки для ванни. Дані яскраві іграшки зроблять купання вашого малюка ще веселішим. Виготовлені з безпечних матеріалів, тому підходять для дітей та не містять шкідливих речовин. Завдяки заводному механізму іграшки можуть самостійно плавати у воді, розважаючи малюка та розвиваючи дрібну моторику. Милі дизайни каченят, кита та краба привертають увагу дитини, стимулюючи її уяву та заохочуючи до гри. Іграшки не мають гострих країв, тому підходять навіть для найменших.
Пропонуємо до вашої уваги портативний блендер. Це зручний пристрій, який дозволяє вам приготувати свіжі та поживні соки, смузі та інші напої в будь-який час та в будь-якому місці. Він легкий та портативний, що ідеально підходить для активного способу життя. Завдяки компактному розміру ви можете брати його з собою в подорожі, в спортзал або на роботу. Блендер обладнаний потужним мотором, який легко справляється з фруктами та овочами. Завдяки USB-зарядці даний блендер можна легко заряджати від павербанка.